Є підтверджено про те, що двоє громадян України постраждали, отримали легкі поранення. Інформація щодо загиблого громадянина України уточнюється. Місто відкрито для в'їзду, виїзду, але посилені заходи безпеки і сили правопорядку здійснюють перевірку осіб на предмет можливого виявлення якихось співучасників цього терористичного акту. Від того моменту, коли стався терористичний акт, в посольстві була відкрита гарячу лінію телефонну, на яку ми отримуємо дзвінки з України, від громадян України, які хвилюються щодо своїх рідних, які мали намір, але можуть перебувати в місті Ніцца, з якими вони, на жаль, не можуть з різних причин встановити контакт. Ми всю цю інформацію приймаємо і передаємо французькій стороні для того, щоб здійснити відповідну перевірку перебування цих осіб.